Не очевидно, але факт. Можливо, не такий сильний факт, але точно спостерігається в деяких християн. Небезпека визнання своєї гріховності. І що тут поганого, ви скажете? Типу, да, дивно звучить. Але зараз поясню. Я думаю, ви чули фразу «Я ж совєтський чоловік». Як правило, це люди говорять, які добрячий такий відрізок життя прожили при совку. <clears throat> Тому я ж совєтський чоловік. Або ви чули таку фразу, як «ми ж грішні». Ну, да, я грішна людина. Ну, як правило, ми, ну, так легше. Ми ж грішні, ну да, типа, Єва, Адам згрішили, тому так, типу. Що в першому випадку? Коли людина говорить, що я ж совєтський чоловік, відповідно, що робить та совєтська людина? Вона живе по-совєтському, тими нормами, тими правилами, тими культурними моментами, всім тим негативним, і десь інколи щось попадається, мабуть, і позитивне, але всім тим совєтським. Коли людина говорить, що ми ж грішні люди, <clears throat> вибачтесь, я грішна людина, ми ж грішні люди. Що грішна людина робить? Грішить, робить помилки. Тому тут і виходить така цікава штука. Коли людина визнає свою гріховність, усвідомлює свою гріховність, є така небезпека, як, ну, типу, я ж грішний. І дещо психологічно, мабуть, стає якби нормальнішим грішити. Типу, ну ми грішні, тому якби, звісно, що я буду грішити, звісно, що я помиляюсь, тому що я грішний. Стає легше грішити. Я розумію, що ви скажете, що Бог не дасть грішити, або в таке вірити не зрозуміло, ну, типу, неадекват такий. Але мені здається, що тут така суто психологічний момент. Коли людина визнає гріховність, вона може в таку штуку попасти, як, ну, типу, легалізація гріха стає. Спробуйте мене зрозуміти правильно. І я не є психологом, мені цікава психологія, я нею цікавлюсь, але я не дипломований психолог. Хоча й дипломованим психологам теж часом вірити не можна. Але спробуйте порозважати, помислити щодо цього. І ви справедливо зауважите, так що з цим робити? Типу що, себе не визнавати гріховним? Не визнавати свою гріховність? Не усвідомлювати себе грішним? Хтось дуже гучну музику вмикнув. Ні, ніяк ні. Ви точно неправильно мене зрозуміли, якщо ви так подумали. Тут скоріш усвідомлювати таку річ, про яку я вам розповів. Що може бути таке, що ви цим скористаєтесь. В принципі, все. Як завжди, ви знаєте все. Підписуйтесь або не підписуйтесь, відписуйтесь, якщо я говорю дичину. І підписуйтесь, якщо вам сподобалось, або ви вбачаєте в цьому якусь користь.